Пацани миють ці контейнера, холодильники, і дивіться, що вимивають. Снікерс, тільки на якомусь другому язиці написано. Баунті тоже щось, балунту якесь. І вообще, і все, що холодне тут буває в них: риба, овочі, фрукти, шоколад, ну, взагалі все, що угодно, все, що в холодильнику храниться, оце вони тут іноді буває жирують. Ні, ну це понятно, воно спорчене. Та і на таке вже тут ніхто не обращає внимания. Всі на дієті, наверное. Чи що, кроме мене. А я б лупанув би, якби б воно не лежало це тиждень вже тут на дощові і вообще. Знаєте що, банда, я думаю? Я раніше думав, що тільки фраза «наконец-то літні канікули» може звучати від, собственно, від дитини, яка в цій школі вчиться. <laughs> А нічого подобного. Оказується, батьки тоже, наверное, так думали. А особливо ті, у яких була можливість збагрити одразу ж в той же день, як то кажуть, до бабушки з дедушками. Да, мама? <laughs> Ой. Не, ну хорошо, сейчас начнутся нові головняки оці «хочу на море». Ще щось, ну тут уже, як то кажуть, вон море. І це. Не, ну, школа це, конечно, хорошо, знання, там всі дела, але ж вона і фу, наламує, я вам скажу, не тільки плани і, ну, все остальне. То есть, все прив'язано до школи. За що не візьмись, любі твої поїздки, любі там плани, любі якісь там даже затрати, все, все прив'язується изначально до школи, а потім уже. І зараз, як то кажуть, 2 чи 3 місяці, скільки вони там ті канікули, от, зможемо видихнути хоч трохи, зайнятися кожен своїми ділами, хто чим хоче. Ой, тільки не кажіть, що ви вже всі давним-давно таке знаєте і бачили, прям чуть ли не кожен день. Їздив воно по рельсах, щоб нікуди не звертати собі. При помощі таких нехитро видуманих устройств, та чого я ще до такого не додумався собі зробити на машині. І все, навіть з руля не треба буде тримати, став собі в колію. Мені на Рим. Газ в пол і пішов по рейсах. Все-таки удобно ми живемо в 21 столітті, да? Я маю в виду, що ось десь Юля має приїхати, а я можу десь відлучусь по роботі. Юля, знімаю відео для тебе. Машина відкрита, на стоянці стоїть, де я роблю, ти знаєш. От. Це ключі від машини. Ключі від квартири. Та, ну, хай на пасажирському сидінні лежать.
Якщо що, мене не буде, прийдеш сюди, позвониш, я тобі відкрию ворота через телефон. От, в приложении. Зайдеш, відкриєш машину, візьмеш ключі, підеш додому. От і все. Ржу постійно з Лука, він каже: «Що ти смієшся?» Я кажу, а в мене інколи таке відчуття, знаєш, кажу, як я ото наче нікуди і не переїжджав, кажу, а тільки єдине, що мова трохи, ну, відрізняється. Він каже: «А це що?» Я кажу, бо у нас, кажу, закони пишуться і міняються, вносяться ці поправки прям, ну, на ходу. Він каже: «Ну а як це?» Я кажу: «Ну дивись». Кажу, якщо міняю ремінь я, допустим, там, ну, цей, на генераторі, то його ні в коем случае нельзя різати, ну, ножницями, ножиком. Якщо, кажу, ми його разом їдемо міняти, то, кажу, нема чого заморачуватись, перерізав та й все. Якщо я їду сам робити тальяндо якомусь Валері, то його бажано, ну, не то, що там напряг прям якийсь, ну, взагалі це треба робити качественно, типа за один день і якби зробити все, нічого не упускати, не забувати. Як тільки ми їдемо вдвох робити, то нема куди спішити, і чого то за один день така робота, такий об'єм не робиться. Можна розтягнути вдвоєм на 2 дня, от, помаленьку, і там, якщо щось не зробили, то нічого страшного. Я кажу, ну, у нас ця схема «ти начальник, я дурак» теж завжди, кажу, працює. От. І наоборот, кажу, сьогодні там я начальник, ти дурак, ти начальник, я дурак. Ну, чи правильно сказав, неправильно, ну, в общем. І я кажу, та й мені це, кажу, веселить мене все время. То ми, кажу, треба доробити одне, щоб починати робити друге. То ми вже робимо, що попало, як, ну, кажу, як у тебе там, яке настроєння зранку то. Він каже: «Да, а я, каже, цього не замічаю». Я кажу: «Так понятно, ти ж, кажу, і не должен, кажу, це я замічаю, бо я то все роблю, то я і замічаю». Ой, та й таке, веселуха, п'ятниця. Вже, знаєте, якось так. Я не можу поняти, що таке, другий день вже зранку такий моросить цей дощик, а після обіду починає парити. Та й ти не знаєш, як правильно, ой, спланувати той день чи якісь свої дії, знаєте, от, хочеться щось вже толкове зняти, десь повести вас, то, ну, навіть не знаю, що сказати. Поки не знаю, поки мені таке. Ліплю вам, аби щось, знаєте, аби ліпити. Знаєте, що дуже сильно переживаю по поводу того, що я ж не знаю, якби всі новості, не всі.
Правдоподобні сюди доходять і як, знаєте, ну, їх же ж источники різні є. Це у нас сусіди люблять черпати все з одного, знаєте, з одної помийної ями. А тут же ж якось питаєшся перед тим, як зробити якийсь висновок, по-перше, подумати сам, по-друге, що черпанути хоча б декілька цих источників того, знаєте, там, ну, як мінімум хоча б там YouTube, шміптуб, там, TikTok, новини, ну, гугли, шмугли, так почути, що люди думають, що кажуть, от, і офіційні якісь джерела знайти. Ну і я ж кажу, саме головне самому покумекати, тому що говорити не мішки носити, так що, або писати, як то кажуть, бумага теж терпить все. От, ну я до чого? Я стосовно того світла. Ну немає зараз на сьогоднішній день ніяких би таких великих і порушень чи там якихось проблем, щоб його не було. Тим більше, що вони кажуть, що вони вже заздалегідь знають, що зимою, навіть якщо все працюватиме, то там буде не більше 2 чи 3 годин світла на день зимою. Я не знаю, ну якби то мало. Я сам дуже добре пам'ятаю, як це було, але ж ми там жили в підвалі. У нас був один мінус, нам головне, щоб воду встигало вичерпувати, насос викачувати. От, система. А так до того всього ми прилаштувалися. Температура в приміщенні нас менше всього турбувала. Ну і самі розумієте, підвальне приміщення, воно завжди 18 градусів у нас було. Ну таких прям, щоб вже ж крепких морозів не буває. От, та якщо і декілька днів, то воно ж не встигає промерзнути там. Цей. Але є ж, да, і такі хати, і міста, де, ну, взагалі, коротше, без світла то дуже тяжко, а загалом то, помимо, що немає світла, немає ж і інтернету, і всього остального, от, води, і, ну, і так далі, і тому подобне. Я не знаю, навіщо, що це, це вже, знаєте, мені як ото, ладно, я якось в цей раз втримаюсь від коментарів, не буду підливати не те масло в вогонь, не давати можливість комусь позлорадствувати. В общем, сподіваюсь, що буде все добре. <laughs> Зараз якось попробую завуалірувати те все, знаєте. Ой, я кажу, чим довше так тут знаходить, та й не, навіть це, мабуть, не має ніякого значення. От, але коли бачиш наших, то ти, по-перше, що їх видно здалеку, знаєте. От. По-друге, що зразу зрозуміло, наскільки давно вони тут. От, і все остальне. Я якби Персонажі, нехай, ну, то все різні, але, знаєте, тако, якось, як це його розказати? Як анекдот, наприклад. От, ну, от, допустим, як сьогодні торговий центр, знаєте, стоїть пара молода з дитиною, ще з тещою в придачу, і він ото, знаєте, воно ми ж всі думаємо, що якщо нас ніхто не розуміє, то ми можемо, знаєте, балакати на любих громкостях там, і то: «Оксана! Дивись за рюкзаком, бо там в трусах 100 доларів зашито, а я піду тихенько подивлюся, де тут безплатно можна той посцяти», знаєш. О, оце, ну, це 90%, знаєте, от, ну, дальше це що? «Оксана, що то таке? Що то роздають? Безплатно чи що? Я не вірю, то безплатно, може, то воно порчене якесь, а потім скажуть, що за нього заплатити треба. Ні, точно безплатно. Ну, а може, хочуть отравити. А ну дай хай мама спочатку твоя попробує». От. Ну і оце в такому плані ще в нас це люблять люди ісполнять. Ну, не знаєте, немає, то есть, ще поначалу той довіри або ще щось, або стоять же, знаєте, обидва очима тими водять, не знають, куди їм то піти чи ще щось. І любий іностранець просто, ну, такий, якому нема куди ну, спішити, він ото завжди там, як правило, каже: «Може, вам чимось допомогти?» «Іди, іди отсюда, помогти. Знаємо, як ви тут допомагаєте, у вас тут одні геї і наркомани». А ще дивляться, що я в нових резинових тапочках же ж приїхав, думають, туристи, по-любому гроші є. А я ще й красивий, сука, Віталік. Ой, і оце я вам кажу, це, ну, на постой, на постой, знаєте. Ну, то есть на таких от мелочах юморних, смішних ми палимося тут усі, ну, по-первому, знаєте. Я думаю, що більшість, ну, в ситуаціях цих ви самі себе тут впізнаєте, той, хто сюди приїхав. Я вічно тут сумку таку, <laughs> там, я не знаю, там, або оце настороження в смислі до того, що вам хтось пропонує там допомогу якусь або ще щось, і ви зразу такі: «Що, кому допомогти? І собі поможи, іди отсюда, чуть помощник мені знайшовся». От, нам тяжко <laughs> осознавати і вірити в те, що людина може искренне, ну, там, якось підійти, тобі щось предложити, допомогти, угостити і все остальное. Ой, ну і оці ж, як там, моменти любителі халяви, але до якої завжди відносимося з осторожністю. Ага, туалет безплатний, ну щось в ньому по-любому та й не то. <laughs> Там все там то, там і туалетна бумага, і мило є. І ніхто там ту мильницю ще не насрав, як то кажуть, і не плюнув, так що можеш спокійно це все. Ну, ні, є, звісно, ті, хто приїжджають з Києва, вони ще й можуть тут людей, знаєте, удивляти. Як, допустим, Ніколи ніхто не задумався, я недавно ось відео подивився і сам задумався насчет того, чого ми всі в Україні, всі стремилися зробити, робили і називали євроремонт євроремонтом. Приїдьте в Європу, подивіться, європейці не знають, що таке євроремонт. То не європейський, не євроремонт, то україноремонт, понимаете? Ото все гарне, красиве, саме дороге і все изысканно і со вкусом. Тут срала, мазала, ліпила. Отако, отако все. Тут ніхто на ті ремонти ніколи не заморачується, не робить їх і взагалі. Так що нема європейських ремонтів, є українські ремонти. Ото ремонти так ремонти. Тут, я ж кажу, тут хай Бог милує. Воно зараз Лукін дядя робить той ремонт, він ж до мене каже: "Я проводку проведу, а ти можеш там пошпаклювати?" Я кажу: "Ну я вмію шпаклювати, але ж це, йо-моє, треба старт, фініш, перетерти, шліфанути, мальнути, там потім якісь". Кажу: "Ну в принципі, да, але ж це скільки времени піде". "Та як тако ляп-ляп". А, ну ляп-ляп, звісно, то любий може. Я тобі за півчаса ремонт у всій хаті зроблю. Ну вони так і роблять. Ой, та й такое. Ладно. Сподіваюсь, трошки, як то кажуть, все наладиться. Приїхали вже ці мої бусиністи, <laughs> як я на них вже кажу. Зараз Юля зустрінеться з Альоною, віддасть їй ту полуничку в корзинці, щоб вона передала вчительці. Сумочку ту, що вона зв'язала, вона вже розібрала, тому що це вона пробувала, то перший опыт, як то кажуть, не той. Ой, нащо мені та вся інформація, ви не знаєте? Ну хорошо, будемо наблюдати далі за цим процесом. Я казав, що ви там просили фотки показати, якісь ще відео, ну покажу, знімлю, покажу. Мені саме головне, щоб тепер було кому деруни приготувати. Такі, знаєте, як я люблю. Я вам показував колись, чи, наверное, ще на маминому каналі, як ми робимо деруни, коли береш 2 кілограма м'яса, кілограм цибулі, одну карташину. <laughs> Тут деруни такі, тут деруни так деруни. От, і сирників хочу. Хочу сирників. Чогось мені захотілося так сирників. Бачите, не зря я худав півтора дня. Треба тепер ж набирати вес обратно.